Перше, твої враження від сьогоднішньої перемоги від на всеукраїнському рівні Фазенди.
Та ви таке питаєте, які враження можуть бути? Максимально приємні. Ми налаштовувалися на цю гру. Дійсно, ну, для нас це рівень, як ви знаєте, команда зібралась під цю основну задачу, що тобто, в команду люди е, приходили під задачу те, що ми будемо з'являтися на аматорів. Тобто хлопці молоді, е, перспективні. Команда трошки молодилась, ви самі, самі це все бачите з минулого року. І дійсно з ціллю грати аматорів. І як то не було, люди... Команда «Грон» закінчила, якщо не помиляюсь, на другому місці. Там у них гра в запасі, але в них все одно чотири очка відриву.
Ну, достроковий чемпіон двадцять другого року.
То, да, ми зіграли, як скажемо, з вищими, ну, вищою командою в турнірній таблиці по аматорам. То, тому я думаю, що якщо... При тому, що ми лише зібралися. Я думаю, якщо ми підготуємося, пройдемо зимові збори, період, хлопці ще один одного більше, як це, відчують, будемо, як це сказати, краще. Більше вже не колективом, а сім'єю. Тоді, я думаю, результат пройде інший. Ну, область трошечки, ми бачите, втратили пару ігор, але тут, я рахую, ми показали рівень, використали максимум своїх моментів на виїзді. Їхати з виїзду з рахунком чотири нуль. Що може бути краще? Чекаємо ігри вдома. Не розслабляємося, звісно. Сьогодні святкування, я думаю, буде. Поза камерами вже. Але я думаю, вдома будемо приймати і так само налаштуємося, і так само будемо грати, показувати футбол вже нашим вболівальникам, місцевим, хто прийде, підтримати нас. Будемо старатись показувати хороший футбол, хорошу гру і хороший результат.
Твої враження від команди, ти перший сезон граєш за Фазенду, які враження від команди?
Я дуже задоволений. Я задоволений, що мене сюди покликали, що зібралась зараз дійсно перспективна команда. Всі люди десь щось грали, щось знають. Тобто зараз дійсно цікаво грати в цій команді, тому що всі один за одного, колектив шикарний. У нас немає, є постарше, помолодше люди, але немає цього, як це кажуть, дідовщини в команді. То у нас абсолютно всі рівні, ми як один колектив, не відчувається цієї різниці в поколіннях. Е, немає, ну, як, травля, ви самі розумієте, командна. Немає, ніхто нікого не притравлює, не принижує, булінгу немає. Ну, колектив максимально шикарний. Приємно себе відчути після того, як вже пішов на аматорський рівень, приємно відчути себе як в професійній команді. Ці виїзди, атмосфера, ці наші тренування. Ну, і зараз, чесно, я як це, знаєте, як друге дихання відкрилось в футболі. Ну і буду видавати максимум результату від себе, бо розумію, що вже команда це потребує.